Я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таким. І я на небі, мила моя на небі.
А єбать, чат, дивіться, що я можу, до речі. Нормально? Сука, в усах запуталася, блядь. Залупа. А! Блядь! О, о! Блядь. О, сука. Ой, блядь. Пацани, потекло, блядь. Сметанка нахуй пішла по пизді, блядь. Сука, чуть на клаву не розлив. О, блядь.
Не можу бути красивою мамою для свого сина. Лікування тривало 4 місяці.
Оце отой, блядь, сину. Ну, той, якого нам показували. Не такий він вже, блядь, нахуй і умний, якщо таку хуйню пізданув, блядь, мамі, яка хворіє.
Бо це в мене був не тяжкий рак. 3 місяці з них зі мною жила подруга, останній місяць тато.
А де чоловік був?
Вона його виперла.
Вона його виперла?
Да.
Я вже не знаю, як з вами, блядь, спілкуватись, нахуй. Не все слово, що отой, означає нахуй репера отоя, їбать.
Блядь, скільки.
Хочу нарізку, блін, чат, мені приснилось, що ми з Лебігою перед Яку нарізку? Сексом трахались. Фу, капець.
Низька та безчесна
Ти заїбав, сука, з паровозом, блядь! Ти заїбав! Блядь, звичайний паровозик, нахуй. Пух-пух, пих-шпиш, блядь. Хуярить, сука, вологою хуйньою, блядь, і паром, нахуй. Звичайний, блядь, паровозик. Красивий паровозик, сука.
людина. Слухай, тіло було.
До речі, дивіться, продається Passat. 4900 доларів. Бо п'ятий Passat, 4900 доларів. Гарна машинка їздить. Вона ну, нормально в состоянні. Дивіться, який в мене, кстати, штатив маленький. Отака хуйня. Нормально хожу. Хороший пасатик. Якщо що, пишіть в особисті. Торг доступний при капоті. Сразу тут розбираємося і вже, якщо що, це.
Братишечка, а на ложечку накладеш трошечки?
На що я це сказав?
Easy, easy, but you have a good stack right now, so easy elo.
Боже, дайте мені відро, я зараз подручу на цей голос. Голос охуєнний.
Гігантська.
Залазь у грязюку.
Залажу.
А пахне як.
А ти вмієш рохкати?
Я не знаю, я вмію перед... А, ні, в реальному житті.
В житті. Це реально, іди сюди, глянь, це свиня джакузі, вона бульки робить своїм носом.
Де? Де?
Тут от біля мене.
О, боже. Боже, молодца. Нет, Владик,
Катя, поможу! А як тобі допомогти?
Що зі мною зробили? Я лох, глянь! Ні! Блін! Ось воз'єднайся! О, спасибо. Владик, я тебе врятую!
Та як?
Не знаю. Ой, Владик.
Відображається. Ну, в ТГ, типу, читаєш, і воно не повністю відображає текст, ну, тільки там першу строчку. І у тебе просто
Я за СВО, да?
Ну, то да. Класний кліп зробила, дякую. Дякую, чат, що закліпилися. Ну, я навіть не сумніваюся, в принципі. Ти заслужив жорстко. Вот. І скинули цей, як ти зробила, типу, анонс стріму. За це я звідти назву собі і взяв.
А, ну да, я так. Щоб, ну, треба ж якась інтрига.
Правильно.
А я крига... О, вже Бобік здох.
А ну.
Пішли до евакуації, блядь.
Ух ти, тут можна унітаз відкрити.
Так. Почекай.
За що змиваєш мене? Не надо, Саша. Не надо.
Все, я тебе...
Блядь.
Ой. А воно щось наригало на нас.
Воно, блядь, щось йобнуло.
Нащо ви
Змивай, змивай, змивай. Оп.
Запригуй, запригуй, запригуй. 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 Даже кришка туалета зламалась.
Бля.
Типа маньяки до мене докапуються.
Давай, щас почекаю. Давай.
Хорошо видно, да?
Да, тебе видно, давай.
Да, я так іду, Іванка, ти йдеш і починаєш до мене докапуватися.
Що ти, блядь?
Вибачте, вибачте.
Що ти?
Зараз, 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 я готовий, зараз.
Що, блядь, знімай штани, знімай, Знімай.
Зараз, добре, добре.
Все.
Ой, блядь. Сука, не встиг.
Це був пиздец. Зробіть кліп хтось, пожалуйста. Киньте в інстаграм.
Блядь, отакі от стрімери у нас.
І так, дорогі глядачі, дорогі люди, я хочу признатися, нарешті я зніму з себе ці окови.
О, Боже, який придурок.
Який долбойоб.
Я гей. Я люблю чоловічі пісюни. Я люблю скакати на них, облизувати як чупа-чупси.
Вони долбойоб.
Я люблю, коли мене гатять в сраку. Я люблю ялдаки, які лежать в мене дома в шкафчику.
Блядь, єбаний долбойоб.
25-сантиметрові, 20-сантиметрові.
Що ти донатиш? Що ти донатиш, ублюдок?
Прийміть мене, будь ласка.
Єбаний долбойоб.
Так, видно? Ех, друзья.
Братан.
Та я не дураки, що ви дивитесь.
А що там, на що подивились? А.
Ебать, мене застібнуто ширі. Та що ти дивишся, придурок?
Покажи, покажи, покажи.
Хочеш подивитися?
Да. Що на телефоні?
Можна я тобі дам павербанк?
Давай.
Можна я тобі просто...
О! Ола, ола, ола! Роби, Саня, роби, роби! Давай, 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 начинай.
Я мала на увазі, що ти, типу, хотів йому сказати.
Ого.
Можна я тобі просто дам?
Можна.
Ні.
Та я ти щас ударю, ну що ти робиш?
Я тобі допомагаю, бро.
Ти не допомагаєш, ти все портиш.
Ти тормоз,
Ти все портиш. Друже, коли подорож. Чуєш, іди нахуй Тіщенко отсюда, ублюдок ти їбаний, блядь.
Хорошо, хорошо.
Та Тіщенка і так ублюдок, ще й в чаті у мене ублюдок сидить Тіщенка, блядь.
Так це, до речі, він.
Іди отсюда.
Це він так підписаний.
Я испугався.
Біжу.
Go fast, yellow.
Бляха, гнида, ти така скотина тупа. Я не про тебе.
Я зараз смачно ставлю. Дивіться. Питання?
Блять.
Ой, хорош.
Батько, що ти робиш?
А то потерялась.
Цей сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, крізь сон, крізь сон.